Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про воду. Вода – це життя. В якому стані буває вода? Так, вода буває у стані роси, дощу, як краплинки, град, бурульки, коли йде сніг. Калюжі – це теж краплинки води. Де на землі можна зустріти велику кількість води? Так, в океанах, річках, озерах. Кому потрібна вода? Так, вода потрібна усім птахам та тваринам, а також потрібна деревам, рослинам та людям. Також вода – рідний дім для підводних мешканців. А як використовуєш воду ти в побуті? Доповни власними прикладами. Звісно, використовується вода у сільському господарстві, виробництві, побуті. Людина використовує воду усюди. Важко уявити собі сферу людської діяльності, де б не використовувалась вода. Пригадайте, де вдома ховається вода? І сьогодні ми з вами поговоримо, як охороняти безцінний скарб землі – воду. Роздивіться уважно малюнки і поміркуйте. Де живуть краплинки? Так, вода – це рідина. Вона не має смаку, не має запаху, вона безбарвна, може розчиняти деякі речовини, набуває форму посудини, вона текуча і прозора.
Роздивіться уважно стани води та запам'ятайте, вони бувають рідкі, тверді та газоподібні. Як саме треба берегти воду вдома та на роботі? Роздивіться уважно малюнки та доповніть своїми прикладами. Пам'ятайте, берегти і охороняти природу значить берегти батьківщину. Бережіть воду, малята, і будьте здорові!